Дякуємо, колеги.
Одразу до новин.
Якими заявами догниває Арестович?
Останній голос за Трампа.
Друг Віталія Кличка та волонтер наволонтирив на Lamborghini.
Це Пекучі News.
Розважаємо вас, поки ви думаєте, а зі скількох завтра почнуть вимикати електрику.
Які симптоми можуть бути від сонячного удару?
Ну, сплутаність свідомості, нудота або ось такі заяви.
Олексій Арестович заявив, що якби він став президентом Росії у двохтисячному році, то чинив би як Путін.
Ну, давайте порівнювати, наскільки вони схожі.
І той, і інший вважали, що два-три тижні і все закінчиться.
Люблять Росію.
Перетинають кордони України незаконно.
Обох не любить Фейгін.
Обидва ходили на підборах.
А знаєш, я не маю нічого проти Арестовича як президента Росії.
Ого. Чому?
Бо нічого хорошого я Росії не бажаю.
Лайно абсолютне. Фу. Фу.
Дональд Трамп вслід за Байденом робить все, щоб його кандидатуру на вибори президента теж замінили.
На зустрічі з виборцями Трамп заявив.
Що якщо вони віддадуть свій голос за нього, то їм більше не треба буде голосувати.
Так відверто про кінець світу ще ніхто не заявляв.
Потім, що він обнулить свій термін правління, внесе зміни до Конституції.
Десь ми це вже бачили.
Це ж було вже.
Тим часом бабки з загонів Путіна приїхали з ринку і записали нове відео.
Так ровесниці Трампа заявили.
Америка! Вас врятує тільки монархія.
Фух. Ну, тепер зрозуміло, хто пише тексти Трампу.
Так, чого тільки не скажеш за субсидію.
Ну, жінкам у дореволюційному одязі я б довіряв.
Та й фон з тих часів.
Точно ще встигли побачити царя.
Скажи мені, хто твій друг, а я тобі скажу, хто ти.
Київський бізнесмен Олексій Владіміров потрапив до скандалу і став фігурантом антикорупційного розслідування Михайла Ткача.
Що вас пов'язує з мером Києва Віталієм Кличком?
Ми давно дружимо.
тридцятисемирічний Владіміров, володар столичного ресторану «Сапераві», в додатку GetContact записаний як «Кличко-гуманітарка», відкат від тендеру та «Кличко-цемент».
Не вистачає тільки контакту «Алло, НАБУ, це ваш клієнт».
В червні дві тисячі двадцять третього року чоловік придбав елітний спорткар Lamborghini Huracán.
А вже за два місяці Range Rover останньої моделі.
За автопарком тягне мінімум на заступника голови ка ем де а.
Олексій виїжджав з країни як волонтер за допомогою системи «Шлях» і відпочивав у Таїланді, Барселоні, Дубаї і Монако.
Кажуть, у цьому номері жила Бйонсе.
То Олексій віп-волонтер.
А, ВІП – це той, хто допомагає найкращим підрозділам?
Ні, це той, хто допомагає собі.
Спитав, що можна вкрасти. Сказали, якщо не побачать, то, в принципі, будь ласка. Після витрачених на відпочинок ста тисяч доларів Олексій привіз аж два мавіка і трохи підгузків. Мавіки – це добре, хоч і виглядає як знущання, а підгузки після розслідування знадобляться самому Олексію.
А можливо, і не лише йому.
Судячи зі сторінки Олексія в Інстаграм, багаторічна дружба з багаторічним мером Києва Віталієм Кличко.
Хоча для Віталія Володимировича є клічкоцементна відмазка.
Був він моїм другом, він був би Віталієв, а оскільки він Владіміров, це е, друг мого брата.
Зрозуміло.
Корупція, звісно, зло, але не у випадку, якщо це зло на Росії.
Еф Ес Бе Росії заарештувала колишнього заступника міністра нападу Ер Еф Шойгу, генерала армії Дмитра Булгакова у справі про корупцію.
Як кажуть на болотах, поганий той генерал, який не мріє стати корупціонером. Ось Булгаков – добрий генерал.
Як же ж там? А, все, згадав. О, все. О.
Навіщо? Ну навіщо відразу садити? Тепер треба шукати нову людину, вчити її красти. Навіщо ламати роботу?
Та припини, це ж Росія. Від перестановки заступників сума корупції не змінюється.
Бійці сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмових військ відбили один з найбільших російських штурмів.
З декількох сторін атакували п'ятдесят сім одиниць бронетехніки, дванадцять мотоциклів та двісті окупантів.
За ці звершення нашим воїнам п'ятдесят сім великих, дванадцять палких та двісті безмежних дякую.
Дякуємо усім бійцям, які боронять нашу країну на всіх напрямках та стримують ворожі сили окупанта.
Перемога обов'язково буде за нами.
Та щоб її наблизити, треба робити більше донатів.
Та вірити у Зе Ес У.
Слава Україні!
Героям слава!